Луганськ та Донецьк. І лише на передовій. Ці вояки побували в самому пеклі війни. Вони пережили Дебальцеве та станцію у Луганську. І вижили. Нині повернулися додому у відпустку. І тут розповіли про те, що не говорять з екранів телевізорів. Ці солдати-добровольці пішли до війська під час третьої мобілізації, аби захищати країну. Кажуть, те, що дізналися від ЗМІ, не мало нічого спільного з тим, що було насправді.
Але потрібно теж розуміти, що по телевізору потрібні хороші ролики, так сказати, сюжети, репортажі, тому що це піднімає і підтримує патріотичний дух населення. Тому що показувати кожен день, як нам погано і як нам тяжко.
Нема в нас ніякого перемир'я. Не стріляємо, не стріляють лише українські збройні сили. Обстріл кожен день, декілька разів в день. А нам забороняють.
Розповідають і про мирне населення. Кажуть, перші дні люди ховалися від солдатів, але голод примусив жителів Донбасу стати друзями військовим. Нині бачення української держави у них змінилося до непізнанності.
Коли ми їздили по селу, то вже діти бігали, махали рукою. І що мені більше всього сподобалося, на всіх постах, де я був, Верхня Богданівка, Нижня Ольхова, якщо не помиляюсь, правильно звучить село, теж Луганська область, люди спілкуються на українській мові, на рідній.
Військові, які відчули на собі, що таке війна, кажуть, її можна було б уникнути або у гіршому випадку вигнати бойовиків за межі України.
Може б давно могли б вигнати, але ж щось ділять зверху. Дуже багато команд стримуючих іде.
Це є територія України. Для чого віддавати комусь територію України?
Такі дії чиновників неабияк обурюють українських захисників. Нині у їхніх подальших планах – створення третього майдану.
Тому що хлопці з передової, коли закінчать там, приїдуть в Київ. І це буде не Майдан гідності з дерев'яними щитами і палицями, а це буде озброєні люди, які знають, що хочуть.
Захисники України вважають, що активісти Євромайдану помилилися під час вибору парламенту. При владі повинні стояти народні обранці, які не піарили себе за рахунок полонених та майданівців, а справжні патріоти й освічені люди, які знають, як керувати державою.
З Хотинського району є депутат Верховної Ради Михайло Гаврилюк. Мені б дуже його хотілося спитати, колись я його спитаю, що ти там робиш? Чи навчився він писати? Так, він патріот, я згідний. Але кожен має виконувати свою роботу.
Окрім того, захисники вже вкотре зазначають, вони живі та здорові лише завдяки діяльності волонтерів. Саме ці янголи-охоронці своїм теплом та матеріальною допомогою нині обороняють Україну разом з солдатами. Марина Чорней, Юрій Гомонович, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.